Члена НАТО. Тому що, як на мене, цей пункт, це положення, ну, так само важливо, як і направду стержневий елемент гарантії безпеки у вигляді миротворчого контингенту, тому що хтось має об'єктивно моніторити стан забезпечення ceasefire і в тому числі передавати дані, які свідчують, яка сторона порушує, якщо порушує, ну і відповідно сфіксувати ступінь цього порушення, і це також має визначатись на рівні міжнародного договору. А зараз так, дійсно, після того, як в Лондоні Сполучені Штати вирішили понизити свій рівень делегації, куди вже не прилетів держсекретар Марко Рубіо та спецпредставник Близькому Сходу Віткофф, а лише спецпредставник по Україні Келлог, стало очевидним, що Сполучені Штати, ну, якщо не виходять з цього перемовного процесу, то принаймні зараз ставлять його на паузу, знову ж таки, як на мене, абсолютно хибно робивши ставку на, на двосторонні перемовини з Російською Федерацією. Я приблизно можу допустити, чому це відбувалось, тому що, скоріш за все, Російська Федерація поставила перед американською стороною дуже, скажімо, непростий вибір. З однієї сторони, можливо, Путін запропонував пролонгувати пасхальне перемир'я і, по суті, дати цей політичний результат Трампу на сто днів після його інаугурації, але поставив критичну вимогу на все ж таки далі не мати справу з коаліцією охочих і вийти відповідно з цього перемовного формату, тому що він все одно не прийме будь-які рішення, які будуть там напрацьовані. І от зараз, як на мене, Сполучені Штати якраз знаходилися в стані визначення, а яку лінію робити, продовжувати для себе і визначати відповідно як пріоритетною, чи лінію продовження взаємовідносин з Путіним з розумінням того, що Путін не ходить за носа, або все ж таки прийняти ту лінію, про яку казав президент Трамп ще під час своєї інаугурації, що він збирається досягати миру через силу, а оцей шлях співпраці саме з Україною та з країнами коаліції охочих і примушування фактично Російської Федерації до сталого миру, це і є направду той шлях. Зараз дійсно європейці знаходяться в складному стані, оскільки з однієї сторони Сполучені Штати не відмовляються від забезпечення контурів європейської безпеки повністю і не виходять, припустимо, з НАТО, і в тому числі Продовжують співпрацю з Європейським Союзом через передачу тих самих розвідданих і можливості забезпечення ну, можливості для покупки свого озброєння, але з іншої сторони вони зараз знову ж таки поставили рішення відносно забезпечення гарантій безпеки для миротворчого європейського контингенту на території України. А це, по суті, був основний елемент забезпечення цього роботи цього контингенту, який артикулювали публічно як президент Франції Макрон, так і прем'єр Британії Стармер. І от тепер дійсно ми на очах найближчим часом на свої очі маємо перевірити, чи коаліція охочих дійсно має достатню мотивацію для того, щоб забезпечувати власну безпеку через допомогу України, і чи дійсно вони проявлять, ну скажімо так, суб'єктну автономну позицію від Сполучених Штатів Америки в прийнятті доленосних для континенту рішень.
До речі, стосовно Сполучених Штатів, доленосних рішень, я зараз про е, підтримку республіканцем Ліндсі Гремом, е, як він каже, ще шістдесятьма е, сенаторами е, із Демократичної партії республіканської варіанту розширення санкцій проти Росії. Пише сенатор Грем, що вже готовий оцей двопартійний проект закону, там, де розписані додаткові тарифи на країни, які купують російську нафту, газ та уран. У випадку, от зараз моделюємо ситуацію, якщо дійсно доведеться Сполученим Штатам і Трампу йти на цей крок, як швидко, от з якою швидкістю ви оціните ймовірність прийняття такого рішення обидвома партіями?
Ви знаєте, ну сто відсотків я не сумніваюся в тому, що підсилення санкційного контролю підтримують демократи. Ну, тому що, по суті, це буде так чи інакше продовження їх політики і президента Байдена по протистоянню Російській Федерації і, в принципі, путінському режиму. Ну, і, відповідно, підтримки України. Тому за демократами справа не стане, та і республіканці, направду, враховуючи те, що все одно соці... соціологічні дослідження Сполучених Штатів в Штатах показують, що американці продовжують підтримувати Україну в своїй більшості. Ну так, це не рекордні показники початку війни, але все ж таки зараз наразі, наразі вони залишаються на рівні шістдесят п'ять-шістдесят чотири відсотки, що направду все одно дуже багато. Республіканці також при е, ініціативі Трампа е, будуть готові відповідно підтримати це і в Конгресі, і в Сенаті. Але інше питання, чи готовий зараз Трамп направду підсилювати на санкційний тиск по взаємовідносинах з Російською Федерацією і, по суті, поставивши на, на паузу і інші треки, які він мав надію все ж таки з ними пропрацьовувати. Це і відтягнення Російської Федерації від Китаю, на що сподівався Трамп, і про це, в принципі, команда Трампа говорила вже публічно, про відповідно взаємодію з по Арктиці, по космосу, взаємному ядерному стримуванню, по ресурсам та, відповідно, по енергетичним питанням, в тому числі по Північному потоку. Тобто, як на мене, цей перелік, скажімо так, ну, нехай побіжних, але все ж таки важливих питань в політиці Трампа по взаємовідносинах з Російською Федерацією, він може все ж таки пересилити ту необхідність для прийняття наступного санкційного пакету, який, відповідно, потрібно, мабуть, зробити. Тому, як на мене, Трамп, звичайно, буде лякати зараз Російську Федерацію наступним пакетом санкцій. Недаремно, да, вже цей пакет артикульований, і він готовий, скажімо так, готовий, да, по винесенню в парламент, але чи дійсно Трамп його винесе, тут в мене є певні сумніви. Тут мені здається, що, скоріш всього, навіть якщо Трампу не вдасться зараз досягти якогось зрозумілого результату по задоволенню своєї миротворчої, скажімо так, глобальної ініціативи по врегулюванню російсько-української війни, то він може не вийти з перемовин, а все ж таки десь поставити їх частково на паузу, навпаки, підсиливши Україну мілітарно. Чому? Тому що якщо він просто вийде з перемовин з Російською Федерацією та одночасно почне з ними говорити по іншим перемовним трекам, це покаже його глобальну слабкість, оскільки для всіх стане абсолютно очевидним, що ну Трамп не такий вже й великий, оскільки він не зміг примусити до хоча б стабільного перемир'я Російську Федерацію, яка знаходиться під глибокими санкціями та в серйозній міжнародній ізоляції. Тоді яким чином Трамп може там примушувати світ до якоїсь там мит додаткових економічних торгових взаємовідносин з Сполученими Штатами Америки? І тоді дійсно можуть початися серйозні системні обвали саме в економічній складовій на Сполучених Штатів Америки, пов'язані з фінансовою системою, з доларом, Світовим банком, з Ем Ве Еф та з іншими світовими інститутами, які орієнтуються перш за все на Сполучені Штати Америки. Тому так, дійсно, Трамп зараз знаходиться в непростій ситуації, і висновки йому з неї потрібно робити вже найближчим часом. Але ще раз повторюю, що для України ситуація зараз вона непроста, але вона не критична, оскільки, ще раз повторюю свою думку, що Сполучені Штати невигідно відмовляти зараз в В допомозі України з однієї сторони, та і в принципі коаліція охочих в Європі щодня стає сильнішою, і Європа розуміє всі ті ризики, які йдуть від Російської Федерації, і вони вже готові консолідувати власні зусилля відносно допомоги України, про що знову ж таки говорила сьогодні Урсула фон дер Ляєн під час зустрічі з Володимиром Зеленським, тому що в її білій книзі, яку вона представила вже відповідно в Європарламенті, є два великих розділи, як мінімум по спільному розвитку В П К Європи та України та глобальна підтримка України в довгостроковій перспективі.
Пане Олексію, ще мусимо розуміти, а, е, окрім того, що відбувається безпосередньо навколо України, процеси, які відбуваються у світі паралельно. Індія і Пакистан, провінція Кашмір, вихід з угод однієї іншої країни, загострення на кордоні. Китай, який захоплює ем, територію спільну біля Філіппін. Це вже е, наступний крок після Третьої світової війни. Це вже Третя світова війна, це за п'ять хвилин до. Що взагалі відбувається?
Почалось? Оце от питання. Так.
Почалося. Продовжується.
Ну, до речі, потрібно ще раз відзначити те, що Україна зараз показує, як на мене, правильну динаміку в розвитку своїх зовнішньополітичних відносин по різним векторам. Що ми зараз, як кажуть, не ставимо одні яйця в одну корзину, припустимо, ми не ставимо монопольну ставку, да, там, на Сполучені Штати Америки, а ми продовжуємо розвивати свій трек взаємовідносин як з Європейським Союзом. Ну, це наш основний зараз пріоритет, все ж таки основний партнер, але разом з тим ми налагоджуємо взаємовідносини з країнами Близького Сходу, з Туреччиною, це надзвичайно важливий регіональний партнер, з Індією, з країнами глобального півдня та навіть з країнами Африки. От нещодавно буквально наш президент був в ПАРі з надзвичайно цікавим та перспективним візитом, візитом, який вимушений був достроково все ж таки припинити, але, що ви розуміли, взаємовідносини України і ПАРу, вони мають шалену перспективу, оскільки, можливо, хто не знає, то в ПАРу колись була ядерна зброя. І в дев'яносто третьому році це єдина країна в світі, яка від неї відмовилася. І направду в цьому треку у нас є величезна перспектива для взаємовідносин. А те, що світ зараз фрагментизується, те, що світ зараз дійсно перебуває в дуже невизначеному стані, і про це так дійсно абсолютно погоджують, свідчить на можливість поновлення бойових дій між Індією та Пакистаном, і в інших, відповідно, гарячих точках, в тому числі, наприклад, в Ірані, наприклад, нестабільність все ж таки, яка продовжується частково на Близькому Сході і тимчасове скажімо, уряд в Сирії, знову ж таки, там ну також ще є багата кількість, велика кількість питань. Ці всі речі свідчать про те, що світ, скоріш за все, буде формувати локальні, більш локальні безпекові, перш за все, союзи, і всі вони будуть підсилювати за рахунок розробки ядерної зброї. Чи це гарна новина для світу? Ні.